Жодна емоція не є гріхом. Жодна емоція не є гріхом. Якщо ми, звісно, правильно розуміємо її. Ми можемо обуритися на несправедливість. Можемо обуритися. Я ще писав святий Павло: гнівайтесь та не грішіть. Гнівайтесь та не грішіть. Як це можна поєднати? Власне, людською рисою є обурюватися на несправедливість. Але питання, що ми з цим будемо робити? Які наступні наші кроки? Чи ми будемо ще докладати зла, осуджувати, критикувати, можливо, проклинати? Чи ми будемо молитися? Молитися за навернення, молитися за покаяння. Чи ми будемо благословляти? Дуже часто це є дуже важко. Дуже важко.